Вітаю, діти! До нас сьогодні у гості завітали горішки веселуни. Сьогодні ми будемо з ними грати. Але спершу давайте розігріємо наші ручки. Потримо долоньки, щоб вони розігрілися, запалюємо вогник. Сильніше, сильніше. Долоньки вже нагрілися. Тепер підготуємо горішок. Ми будемо його катати з однієї сторони до іншої, щоб він також трішки розігрівся. Долоньки готові, горішок готовий. І зараз вивчимо гру з горішком. Називається вона «Черепаха». Спершу послухайте уважно віршик і подивіться, які руки, рухи руками я буду виконувати. Кладемо горішок на долоньку, іншою притискаємо і водимо. Ішла велика черепаха і кусала всіх від страху. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. А тепер давайте повторювати разом зі мною. Кладемо горішок, долонькою ховаємо його. Йшла велика черепаха і кусала всіх від страху. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. Грайте з горішками. До побачення, діти. До нової зустрічі!